Привіт, це Катя. І так, я наступила на класичні граблі ютуберів-початківців, не підготувала контент наперед хоча б трішечки і зникла звідси вже після перших двох відео. Бо понеслася купа справ і було не до цього, а ще мені жахливо не подобалася якість моїх відео, а ще їх супер довго монтувала, мене це все бісило і в сумі це все дало те, що я трохи все закинула. Але я дуже хочу повернутись, особливо тому, що зараз осінь, а це моя найулюбленіша пора року. Тому сьогодні буде перехідне відео, в якому я розповім, як я провела літо, чому, власне, зникла, а далі вже будуть відео про осінь у Харкові, творчість і оце все. Раніше я представлялась тут як ілюстраторка, але цього літа все трішки змінилось, і я малювала менше, тому що виграла грант на розвиток власної справи, і вона лише частково пов'язана з малюванням. Спершу я подавалась на грант, прораховувала, що мені потрібно, шукала товари, і це відбирало в мене купу часу і сил. Потім я переживала, отримаю його чи ні. Коли виграла, треба було підготувати купу всього, зробити документи, домовитись з постачальниками, замовити все, забрати всі ці посилки, відзвітуватись і нарешті почати робити все, що я собі напланувала і намріяла. Шити, ліпити, вирізати, малювати і так по колу. А ще все літо я проходила навчання від Дія бізнесу у проєкті «Відважна», і це було окреме таке велике навантаження. Скажу одразу, що я не встигла все це завершити до кінця літа і навіть вересня, щоб повноцінно запустити свою крамничку в інстаграмі, бо мене покликали на роботу, я на неї погодилась, потім дізналась про запуск ще одного проєкту, в якому ще раніше погодилась брати участь, тому зараз у мене дві роботи паралельно, але я дуже сподіваюся, що вже скоро крамниця повноцінно запрацює, і я навіть зніму вам про це відео. Звісно, це не все, чим я займалась, насправді було багато якихось речей, іноді я брала замовлення на ілюстрації чи малювала для себе, але показувати все не можу і не дуже хочу, бо це було лише заради заробітку, і місцями мені не дуже подобається, що вийшло. Іноді я хворіла, іноді мене затягував побут, а потім я взагалі провалилась в емоційну яму і якийсь час не могла змусити себе щось адекватно робити. Але було багато і приємних моментів, якими швиденько тут поділюсь. На початку літа я була на екскурсії у ляльковому театрі, яку проводили для спільноти харківського медіалюк. Нас провели по всіх поверхах будівлі, показали закулісся, майстерні, де виготовляють ляльок та декорації, великий музей, у якому хочеться лишитись на кілька годин і все роздивлятися. Після екскурсії дивилися виставу «Жираф Монс», яка розповідає про війну, але метафорично, так, щоб це було зрозуміло дітям, але й дорослі від неї в захваті. Я дуже раджу вам наш ляльковий театр, якщо є змога.
Також ми з Люком ходили в літмузей на виставку Костянтина Зоркіна іменем міста. Важко описати її коротко, бо там дуже глибокий задум і дуже крута реалізація. Спершу художник намалював персонажів і трюм корабля, а потім їх відтворили з дерева інших матеріалів, і на виставці з цим усім можна було взаємодіяти. Було дуже круто. А ще у Люка в редакції був квартирник Мар'яна Пирога з колективу «Пиріги Батіг». Я чула це наживо вперше, і це нереально гарно. Послухайте теж обов'язково.
Стала поміж нами, нас розлучаючи назавсіди.
А ще Люк робив невеликий фест разом з різними творчими об'єднаннями в культурно-громадському центрі «Друк». Швидко про це не розкажеш, але теж було класно. Найбільше мені сподобалось, як ми співали під гітару в підвалі, поки була повітряна тривога. І влітку у нас було одразу кілька фестивалів, але я мало куди потрапила, на жаль. Ось є шматочок з виступу на сьомому складі.
Скажи, звідки в тебе ця сила завжди підійматись та йти, коли тобі всі плюють у спину, ти завжди смієшся услід.
До речі, з нового там з'явилась лавка деокупації, де продавали овочі, які виростили в деокупованих селах Харківщини, а всі кошти передавали місцевим фермерам. Взагалі, я обожнюю готувати щось влітку, коли багато овочів, зелені, і цього літа я спробувала приготувати дещо вперше. Лимонний тарт, брауні, тарт з ожиною та м'ятним заварним кремом, банош. Ще супер цікавого готувала морозиво з карамелізованими крихтами чорного хліба і смажила квіти цукіні з сирною начинкою. Було смачно і незвично. Інші страви були більш звичні, деякі навіяні спогадами з дитинства, як от оладки на кефірі або вареники з ягодами, а ще варила варення з ягід, які привезла з села. Чебуреки приготувала під впливом книги про Крим «За перекопом є земля». Взагалі намагалась харчуватись за принципом гарвардської тарілки, але частіше це було досить одноманітно і стандартно. Їла багато салатів, овочів, курку з гречкою або макаронами, а ще раділа, коли з'явились ґрунтові ароматні помідори. Дуже їх люблю. Ще я, звісно ж, їздила у село до рідних. Дуже люблю природу, цю атмосферу, свіже повітря, місцеву неспішну рутину. А ще у липні у мене народилась племінниця, що окремо потішило, хоч я й дуже відвикла від маленьких дітей у домі. До речі, я дуже хочу свій будинок, але купити його за адекватні гроші можна тільки далеко від Харкова, а я не хочу їхати далі, ніж півгодини їзди від міста, тому поки що їжджу до родичів заради всієї цієї краси. І насолоджуюся.
А ще ми проводили розмовний український клуб Теревені, але всього кілька разів, бо мені було надто спекотно і погано. Але збираємось робити ще восени, коли я трохи розгребусь зі своїми справами. Приходьте, якщо ви у Харкові. Завершилось моє літо так само, як і почалось в театрі, тільки цього разу в театрі «Нафта» на новій виставі «Харта Д» про життя письменників 20-х років.
Що Карло після першої лежанки стояв у густій яблуневій зарослі. Оповідають, що до нього підійшла як
А ще в кінці літа я почала працювати в Медіалюк ком'юніті-менеджеркою. На жаль, теж пропустила багато класних подій з ними, бо хворіла, але у нас був чудовий вечір в закладі української кухні «Трипіччя», на якому ми спілкувались, їли і багато співали.
Everybody's got the fever. That is something you all know. Fever isn't such a new thing. Fever started long ago. Ba-dum.
Звісно, це було зовсім не ідеальне літо. Зокрема, я б дуже хотіла з'їздити кудись до моря чи до озера, поплавати, покупатись, бо я це дуже люблю. Але часи зараз такі, що всі вільні гроші йдуть на донати. І я, звісно ж, закликаю вас донатити нашим захисникам і захисницям. До речі, той самий збір для мого брата ми закрили і зараз триває новий. Посилання буде в коментарях. Будь ласка, задонатьте скільки зможете. Дякую, що подивились це відео. Обов'язково підписуйтесь, тут точно вже буде якийсь контент весь час. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, тому що це дуже важливо для просування відео. Дякую, обіймаю, бувайте!